Відсьогодні на найближчі чотири роки початкова школа номер один стане другою домівкою для двохсот п'ятдесяти п'яти першачків. Хмельничанка Катерина Задорожна вперше привела у навчальний заклад доньку Мілану.
Налаштована, але я не впевнена, що вона розуміє, куди вона йде, але дуже хоче.
Цьогоріч на урочисту лінійку завітали бійці роти ударних безпілотних авіаційних комплексів. Заступник командира із позивним «Скіф» розповів, раніше школярі початкової школи номер один зібрали для них кошти на автомобіль, тож нині прийшли їм за це віддячити.
Автомобіль – це невід'ємна частина нашої роботи. Воно забезпечує швидку доставку людей на позиції, також евакуацію з позицій, вивіз боєприпасів, іншого обладнання. Ми підготували їм розважальну програму. Ми покажемо, як ми працюємо з дронами, частинку наших дронів. Дрони в наш час диктують умови війни. Ти можеш сидіти спокійно в бліндажі і відбивати штурми або приймати наступ. Ми привезли дітям маленькі артефакти війни. Це залишки ударного дрону «Шахед», декілька еф пі ві російського виробництва.
Ми сьогодні наше перше вересня повністю присвячуємо нашим силам оборони. Тому у нас найпочесніші гості – це наші військові, яким ми допомагали протягом року. За минулий навчальний рік волонтерська родина першої початкової зібрала більше семисот тисяч гривень на ярмарках, благодійних акціях. Передано багато дронів, автомобілів.
А також дали приміряти дітям різні засоби захисту та підняли у небо дрон «Баба-Яга».
Я одягав шолем, брав в руки, що ж я там брав? Ну, ту гільзу.
Традиційно у закладі, як і в більшості шкіл громади, підтримали акцію «Квіти зів'януть, донат врятує».
Час букетів буде тоді, коли буде наша перемога. Сьогодні головне – допомогти силам оборони, і донат врятує.
Якщо в тилу не будуть підтримувати, то навряд чи в нас щось вийде.
За декілька хвилин після початку урочистої лінійки захід довелося зупиняти через оголошення сигналу «Повітряна тривога», а першокласники вперше сіли за парти в укритті. До слова, сьогодні у Хмельницькій громаді дзвінок вперше пролунав для понад трьох тисяч двохсот першокласників. Ірина Кондратюк, Марія Шевчук. Новини міста.